Друзі, всім привітики! Дуже рада вас всіх бачити на своєму каналі. Це я сижу в машині, їду в Житомир, в студію краси, де я буду проводити майстер клас по малюванню картин в текстурній техніці. Це моя улюблена техніка малювання картин. Хто мене добре знає і переходить на мої сторінки в інстаграмі, той знає, що я малюю на замовлення і так загалом малюю картини в текстурній техніці та техніці мінімалізму. Тож власниця студії краси Кайф та по сумісництву моя племінниця запросила мене в свою студію провести такий чудовий арт-майстер-клас по створенню текстурної картини. До речі, одна із моїх робіт, картина в текстурній техніці, тут також висить від самого початку відкриття студії. Мені дуже приємно. До речі, ця картина із серії «Пір'їнки», їх продалось в мене 4 штуки. А вони дуже сподобалися людям в інстаграмі, тож в мене їх замовляли. Друзі, от що значить бізнес-вумен? Як вона розбирається від початку до кінця в кожних деталях, навіть якщо вона не проводила арт-майстер-класи. Підготовилася Іринка, звісно, дуже класно. Ігристе, волосок, піца, все суперово. А відповідно в неї ще є професійна камера. Ну, тобто я загалом дуже-дуже-дуже щаслива, що все розпочалось в Іриній студії. До речі, тут можна зробити манікюр, педикюр. З війками та бровками роблять дива та створюють ідеальний візаж. Та ще багато різних послуг. До речі, Іра ще навчає, як робити бровки, війки, візажу. Це неймовірно. Тобто талановита племінниця в мене в усьому. Друзі, в мене в описі буде посилання на інстаграм, на сторінку цієї студії. Обов'язково заходьте та записуйтесь. На початку я трохи хвилювалася, тому що такий формат майстер-класу у мене вперше. Це як арт-майстер-клас, такий творчий вечір, а не просто по школам та садочкам провести години-дві майстер-класу. А далі дивіться обов'язково продовження, буде дуже цікаво.
Так, розпису картин, у нас холст, дрібне зерно, 40 на 50, все дуже просто. Працюватимемо сьогодні з мастихінами та з пензлем. Мастихіни тут вони різні є. Ви собі оберете, дивлячись, що ви будете робити, тому що кожна форма мастихіну грає якусь роль, ну там якийсь візерунок вимальовує. Я вам зараз коротенько покажу, що і як, що з кожним можна робити. І з якими матеріалами ще будемо працювати. Текстурна паста, акрилові фарби різних кольорів і водичка. Все, що нам знадобиться.
Далі всіх секретів розповідати не буду, але я показувала техніку нанесення пасти текстурної, і саме як кожен мастихін працює. Те, що я наносила, показувала, мені потрібно було б показати це на холсті. Це краще було б. Трішечки я чомусь вирішила це робити на палітрі. І така невеличка помилочка моя була, але це я для себе такий нюанс візьму на майбутнє, тому що впевнена, що це лише початок. Так, в цьому відео я не буду ділитися з вами, як готуватись до майстер-класу, як і які матеріали, і скільки я затратила. Цього я робити не буду, тому що саме в такому форматі я проводжу майстер-клас вперше. І щось радити, розповідати, як краще, я цього робити не буду, тому що це лише для мене початок і якби то так, нові якісь знання. Але якщо я їх проведу більше сотні, я впевнена, що так буде, тому що мені дуже це сподобалося. Це не такі майстер-класи, які я проводила до того, це зовсім по-іншому, тож це круто. На відео видно, що я показую трафарети, це я взяла з собою страховку. Якщо в когось нічого не буде виходити, фантазії ніякої не буде, я захопила з собою трафарети, де можна точно пофантазувати і точно всіх все вийде. Так, друзі, а зараз коротенько про поради. На ютубі в мене є одне відео, де я відвідала новорічний такий майстер-клас по створенню, по декоруванню новорічного стола, про створення атмосфери новорічного стола та загалом затишку до новорічних свят. Дуже все гарно було, спікер підготовилася, я також вдягнулася гарненько, ще одна дівчинка гарненько вдягнулася. А останні, хто прийшов, то просто хтось був навіть в спортивному костюмі, але саме для такої зустрічі було не дуже гарно. Саме на мій майстер-клас не потрібно було якийсь стиль чи ще щось там, а саме головне знати, що ти хочеш намалювати. Тим більше я і Іринка робили на своїх сторінках пости про те, які саме картини будуть, але дівчатка трішки були всі не готові, що саме вони хотіли. І це трішки збиває з пантелику, тож на майбутнє немає різниці, що ви будете відвідувати, який майстер-клас, куди ви йдете. Ви маєте читати афішу, куди ви йдете. Навіть це стосується театру, а саме елементарне, навіть від театру і так далі. Який фільм, про що той фільм, ви все одно ж дивитесь. Купуючи книгу, ви читаєте про цю книгу, хто її написав і про що хоч коротенько ця книга. І це стосується майстер-класів. Ви йдете малювати картину в текстурній техніці. Обов'язково потрібно готуватися, дивитися, що ти хочеш. Це дуже важливо, це і для вас важливо, і для Спікера важливо, тому що щоб залишились абсолютно всі задоволеними. Я думаю, що ця інформація для вас буде трішечки корисною. І ще коротенька інформація для тих, хто малює в мене тут і боїться провести майстер-клас, але мріє. Головне, саме головне, підготуватися так, щоб у вас було все і навіть більше, можна так сказати. А навіть те, що у вас не є в списку для цього майстер-класу, але ви думаєте, а можливо пригодиться, от його теж беріть, цей матеріал теж беріть обов'язково. От те, що а можливо пригодиться, повинно бути обов'язково. Тому що, мені здається, я все використала, все, що я взяла із собою.
Я маю в виду не розхідних матеріалів, як структурна паста або акрилова краска, а саме з допоміжних, там мастихіни різні, пензлі, шпателя, трафарети. Все абсолютно з собою беріть, тому що практично все знадобиться, повірте мені. Після частування піци та шампанського вже всі точно знали, що хто хоче малювати. А звісно, це жарт, що саме після цього всі знали, що хотіли малювати, але через півгодинки вже точно всі були впевнені. Була також одна робота, в якій я навіть сама розгубилася, і я не знала навіть, що вийде, чи вийде, чи не вийде, тому що я ж не можу за людину малювати, все-таки це її робота, і створювати саме вона її повинна. І в межах 2,5-3 години. Але я дуже рада була, що все-таки в неї робота вийшла. І в її виконанні, відповідно, в її баченні. І мені це дуже-дуже подобається, що людина розкривалася в процесі, тим більше перший раз тримаючи в руках мастихін. В принципі, так як і всі, я вже в процесі роботи дізналася, що ніхто ні разу не малював картини і ніхто не тримав в руках мастихіни, шпателя і так далі. Тож було реально цікаво дивитися, як кожен відчував мастихін, пензель, як відчували текстурну пасту. А ця атмосфера була незабутня, дуже естетична, красива, надихаюча. А мені дуже сподобалось створення нового мистецтва. Я знаю точно, що кожна робота принесе їм обов'язково удачу. Тим більш саме в цій пані, яка намалювала ось, малює лотос, є магазин під назвою Лотос. Представте, яка там аура та атмосфера всієї картини, енергія, яка... Це щось неймовірне. Друзі, я впевнена, вам це відео сподобається, і якщо у вас виникнуть питання або прохання, або загалом якісь запити на малювання картини або придбання, пишіть мені в інстаграм, сюди, на почту. Всі посилання в описі залишаю. І обов'язково творіть, фантазуйте, додавайте щось своє. Дуже вдячна власниці студії «Кайф»
Ірині Бурлаку за локацію. Дуже гарно, атмосферно, було затишно, неймовірно класно. Обов'язково відвідайте цю студію, залишаю посилання в описі.